Всім привіт! На ремонті Karcher K4 поступив пацієнт з проблемою, що у нас були морози і відповідно тріснула ця головка клапанів. Вон видно, пішла тріщина. Буду її заміняти. Ну і попросили зробити повне ТО, почистити оце все, вон видно, ці клапанці. Відповідно, замінити масло. В людей цей Karcher досить, можна сказати, і давно, і недавно, 4 роки. Ну, видно, що масло тут взагалі немає, воно зносилося. Це, відповідно, все потрібно вичистити і залити нове масло. Ну, моя рекомендація, якщо після 3 сезонів Karcher відпрацював і все з ним добре, але у вас там може тиск пропадає, то в першу чергу подивіться сюди до мотору, щоб залити масло, то замінити, бо воно з часом все рівно спрацьовується. Тому час від часу потрібно робити ТО. І відповідно на зиму набирати в Karcher, якщо ви його не зберігаєте в теплому приміщенні, відповідно ліпше в нього закачати не замерзайку. Тому що тут водяне охолодження мотору, вон видно, я його розібрав, але всередині залишок води є. Відповідно, воно в системі залишається вода, а коли морози, відповідно, вода замерзає і тоді виникають такі проблеми. Тріскає головка або це клапан на подачу хімії, відповідно, воно працювати не буде. Це я вже почистив, вичистив, буду заливати нове масло. Так, це коса підшипники, шайба від коса. Якщо когось цікавить, скільки потрібно масла заливати, заливається так, щоб воно тільки покривало цю косу шайбу. Бо якщо буде більше, відповідно не буде створюватись тиск і не буде адекватно працювати. Ось так я провіряю сальники біля клапанів, чи вода не протікає. Набрав води туди, ставлю на білий папір і дивлюся, чи ніде не протікає, чи не буде заливати вода, попадати в масло і щоб воно не біліло.
Нова деталь, головка клапанів замовлена. Масло сюди заливає трансмісійне, фірму не буду називати. Це вже, думаю, кого буде цікавити, це інформації достатньо в інтернеті. По тому є, яке масло використовувати. Ну, змазка для сальників, це вон, силіконове, теж від Керхера. То воно було в комплекті. Так що всім дякую за увагу, кому сподобалось, підписуйтеся, ставте лайк.